Врятувати курей від бліх, кліщів і всяких паразитів. Самий простий спосіб — це беремо засіб, чистий птах, торгова марка, пилова ванна. Як і приготувати для них пилову ванну? Беремо колесо або ящик любий, висипаємо туди пепіл, пісок. В общем, все таке, в чому вони можуть покублитися. Примерно 50 на 50. От висипали 3 кілограма пеплу. Це примерно воно більше ніж пів відра, почти відро. І сам засіб, чисто оцей пилова ванна від торгової марки. Торгова марка "Чистий птах". Тут все є, і спосіб приготування, і все. Перемісили, і вони там купляються, і нема у них ні бліх, ні вошей, і все в порядку. І яйця несуть.